Стартуют трехсторонние переговоры.
Мне все это нравится.
Вот, вот эти девятьсот тысяч разницы, это и есть цена войны. Это
Ну, то есть Зеленский готов продать Донбасс. Можно предположить, что речь про те самые восемьсот миллиардов долларов.
Продолжаешь ты, да, продолжаешь ты э, топить за свое.
Воздушный подрыв тактического ядерного оружия решает проблему любой электроники в достаточном зависимости от силы взрыва в достаточном радиусе.
Черчилль, толстый алкоголик. Рузвельт, парализованный на службе евреев.
До сих пор горит.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Немає жодного сумніву, що ворог кожен день надіється і сподівається, що ми в своєму супротиві, інформаційному, воєнному, волонтерському зупинимось і здамося. Зараз вони ще й продовжують крутити нашу делегацію на перемовинах. А ми що? А ми на зло ворогам будемо ще дужче оберігати себе та своє майбутнє, правда ж? Я закликаю всіх і кожного на старті нашої програми обов'язково лишити нам свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Звісно, коментуйте, почуте, побачене і найголовніше, завжди і всюди отримайте задоволення, тому що ми завжди радіємо, коли збираємо свою антипропаганду. Там ми додатково отримуємо сили і переконання, що цей ворог не такий сильний, як здається, а наш шанс на перемогу не втрачено. Отже, за ніч безпілотники українського походження завдали удару по нафтобазі в Пензі. Там, де за поребриком знову хтось кричав «Опять, опять, за що?». Внаслідок цього на території підприємства сталося загорання, але обійшлося без загиблих та постраждалих. Ось такий він кровавий київський режим, який нікого не вбиває. Глава регіону, щоправда, попередив місцевих мешканців, ну, сука, последнє, про відповідальність за поширення фото та відео прильоту дронів. Він таки хоче, щоб ми лишились без роботи, без настрою, без задоволення від того, що в них вибухає. Під удар вже відомо, що потрапила нафтобазу Пенза Нафтопродукт. Вона знаходиться на східних околицях самої Пензи. Підприємство є одним із найбільших на ринку нафтопродуктів у Пензенській області та Республіці Мордовія. Сподіваємося, що в ці холоди енергоресурсів в Пензі стане тепер менше.
Да ну нахрен.
Охренеть.
Ну і з восьмого січня, рахуйте, вже декілька тижнів, у прикордонні в Білгородській області тотальна енергетична криза, яку навіть губернатор називає катастрофічною. Після українських обстрілів, які завжди відбуваються у відповідь після масштабних атак по нам, без світла і опалення залишилося близько шістсот тисяч мешканців. Відновлення електромережі все ще продовжується. Тобто, фактично, на дуже конкретних прикладах, в дуже конкретних областях ми показуємо, що ми можемо діяти рівно так само, як росіяни. Ну і все, що треба росіянам, це спинитися. Перестати так воювати із енергетичною системою, влаштовувати холодомор, знущатися над українцями, бо будуть страждати росіяни. І що робить Путін? Правильно. Він бере і викреслює Білгородщину так, наче це більше не Росія, наче він не несе ніякої відповідальності. А місцеві чиновники просто кажуть: слухайте, та ви краще можете поїхати і лишити регіон, знайти безпечне місце. Річ тільки в тім, що, якщо це кажуть, ну, наприклад, мер Кличко, то українці і справді все ще можуть виїхати за межі нашої країни, опинитися за кордоном, там їм як біженцям допоможуть. А от росіян, росіян не люблять навіть росіяни. Ми ж бачили, що було під час заходу Збройних сил України до Курської області, коли місцеве мешкання, коли місцеві мешканці мали виїхати в інші регіони, так їх і там цькували і говорили: повертайтесь назад на Курщину і відбивайте регіон. Тож я прям бачу, як білгородці десь вирішили перечекати цей важкий і темний час.
Критическая. Из-за блэкаута больница практически обесточена, медицинская система на пределе и просто не справляется с наплывом пациентов.
Та ви що?
Мы делаем, что можем, но без света полноценно работать невозможно. Прошу вас, если есть малейшая возможность, уезжайте из города, в села или другие регионы. Позаботьтесь о близких сейчас, пока есть время.
Здається, все ж таки для місцевого населення Білгородщини є і непогані новини. Все може в перспективі вже незабаром закінчитись. Ви не повірите, але договорнічок почти все. Принаймні так традиційно стверджують у Москві. Правда, форма цього договорнічка максимально якась дивна. Чомусь ми маємо віддати повністю в адмінкордонах Донбас. Платить за це Америка, а отримує території Путін. Тобто три сторони, одна з яких взагалі ні при чому. Але ж росіяни все схавають. Їм же про все розказали центральні канали. Далі Оля Скабєєва по методичці заявляє, що та й вообще, знаєте, как-то всі ці договорники, ну так собі. Вони не дуже цікаві Росії, бо Росія і сама здатна забрати все, що їй потрібно. Що хоче і не тільки. Адже на фронті, он, подивіться, Збройні сили України лише відступають, провали, зрештою, як і всі майже чотири роки повномасштабної війни.
Здається, росіянам цього дня, тільки цього дня, двадцять чотири години безкоштовно роздають на всіх пропагандистських ток-шоу знеболююче, що ось-ось і настане мир. Хоча ми ж з вами знаємо, що Путін просто не може вижити в таких реаліях. Тому війна, на жаль, буде тривати, допоки цей Кощей Безсмертний не здохне.
На источники в украинской делегации стартуют трехсторонние переговоры. Коррьере делла Сера, это итальянская газета, сообщает, что в Абу-Даби на переговорах России, США и Украины могут обсудить вариант мирного соглашения, внимание, при котором Киев откажется от части территорий, речь наверняка про Донбасс, в обмен на деньги и гарантии безопасности. Ну, то есть Зеленский готов продать Донбасс, можно предположить, что речь про те самые восемьсот миллиардов долларов. Ранее Зеленский сообщал, что готовится такого рода документ, обязывающий обеспечить восстановление Украины после завершения украинской войны. Но это только лишь слухи. Если верить Политико, то Европейский Союз вместе с НАТО параллельно обсуждают план создания объединенной европейской армии, ядром которой могут стать, вы не поверите, вооруженные силы Зеленского. В Альянсе якобы заявили о готовности продолжать военную поддержку Киева даже после возможного мирного договора. В самом Киеве принимают, вежливо выражаясь, спорные кадровые решения. Новый министр обороны Украины Федоров, который называется цифровым дружком Зеленского, назначил своим советником по беспилотникам Сергея Стерненко. Личность широко известна в украинском сегменте социальных сетей. Пользователи открыто называют Стерненко барыгой, убийцей, вором, который присваивает до девяноста процентов денег, собранных на нужды украинской армии. Ну и теперь этот человек будет отвечать за использование БПЛА на фронте. Украинская нардепка Скороход публично осудила риторику военного руководства. Она заявила, что планы министра обороны Федорова уничтожать по пятьдесят тысяч российских военных в месяц – это какой-то клинический бред. Дело в том, что ВСУ сейчас отступают по всем направлениям. Сводки с фронтов подтверждают пессимистичный прогноз.
Я <laughs> дико перепрошую, коли вони називають наші кадрові призначення не такими, то хочеться спитати, що ми мали з вами їх звірити. Чи не проти ви, щоб в нашого міністра оборони, який має відповідати за масове вбивство росіян, був саме цей радник, а не інший? Зрештою, та якщо Сергій Стерненко такий поганий, то хіба вам це не на руку? Хай далі збирає гроші, лишає собі. Ну, якось такою б мала бути логіка. Чи все ж таки ви знаєте правду, а тому вам дуже і дуже не подобається це призначення?
Вся риторика, вся ідеологія, яка покликана винятково і тільки зберегти українську націю, вона говорить про те, що росіян має в рази помирати більше, аніж наших. В ідеалі наші не мають помирати в цілому. И тут русские начинают, как это? Это и есть русофобия, черт возьми. Вы проклятые украинцы, укронацисты. Вы хотите уничтожать нас по пятьдесят тысяч? Ну кто вы, как не нацисты? А й справді, наскільки би було легше, якби ми зберегли свою репутацію перед росіянами і в їхніх очах, якби просто від першого дня повномасштабного вторгнення вирішили масово здохнути. Але ж ні, ми вирішили чинити супротив. І тепер нічого нового, просто Володимир Зеленський – Гітлер нашого часу. При тому, що, ну, наприклад, блокаду Ленінграда влаштував фактично пиня для нас. І тут же навіть сліпо-глухонімий, навіть тупий би побачив, що російський фюрер просто косплеїть німців один в один. Але ж ні, ні. Для Гаспаряна батько Третього рейху Вова з дев'яносто п'ятого кварталу Кривого Рогу, а не пітерський Вова. Тоді хто ж тоді Путін у цих порівняннях? Черчилль, Рузвельт, Сталін? Бо від Гаспаряна, який в історію увійде хіба що як червь, що плазував по чоботах Путіна, дістається тотально всім, всі нікчеми. Ну і наостанок. Просто нагадаю ж вам з історії, що Гітлер анексував Судети та вторгся до Польщі, стверджуючи, що він захищає етнічних німців від гноблення. Ой, яке совпадіння. Путін робить те саме. Він анексував Крим і Донбас, посилаючись на захист російськомовних від геноциду. Те саме з двадцять другого року ще більше вони захищають російськомовних по всій Україні. Гітлер прагнув життєвого простору для німців, тісно їм було в Німеччині. Путін хоче відновити історичну Росію, імперію, заперечуючи в принципі існування України як окремої нації. Гітлер використовував пропаганду Геббельса для дегуманізації ворогів. Путін контролює ЗМІ, придушує протести, отруює опонентів і веде війну подібними до Гітлера не тільки методами, а ще й, звісно, помилками. Тож ми чудово знаємо із вами, чим завершилася історія Гітлера, і немає жодного сумніву, що це чекає і на Путіна.
Так вот, тогда это была трагедия, а сейчас это фарс. Потому что роль фюрера исполняет актер из Кривого Рога, из Шапито. Понимаете, это все равно, что в Хаммерсмит Одеум позвать певицу из Винницкого блевотника при рынке. Ну, наверное, все бы подивились бы, правда, такому стремительному э, взлету, чтобы она там хабанеру кабацкую спела. Именно в Хаммерсмит Одеум.
Нет, он пока держится. Но, наверное, тоже уже из последних сил, ну, потому что уже пора. Уже пора Галю, Галюсика вытащить. А вот э, с Черчиллем новых дней, с отцом э, украинской матери, фу, этой самой нации, э, это все получается. И вот оно, вот это явление. Те же повадки, та же, э, извините, несдержанность психическая. И вот э, речь Зюса – это бесконечный набор оскорблений. Ну, русских понятно. Всем остальным тоже достается. А когда это было последний раз в большой политике, вам напомнить? Вот когда политик именно так э, позволял себе. Так это он. Это опять-таки он. Черчилль. Толстый алкоголик. Рузвельт. Парализованный на службе евреев. Ну и дальше можно продолжать.
Інша справа – російський Володя, який ходить в туалет у свій кейс, який боїться світу довкола і тому завжди перебуває в укритті, який має найдовший стіл в усьому світі і там тримає навпроти навіть найближчих. Вот такой нам, говорит каждый российский пропагандист, предводитель и авторитарный лидер нужен. Вот за таким хочеться, що хочеться? Калюжі сечі підтирати. І те, що вони слабкі і не перемагають, повірте мені, вони і самі і без нас знають. І для цього є дуже багато лакмусів, місць, де вони проявляються. От в мене уявіть, штучний інтелект в буквальному сенсі пішов курити, коли я його запитала. А що буде, якщо зараз застосувати тактичне ядерне озброєння точково? Все, чат випав із чата. А в Росії на багатомільйонну аудиторію просто беруть і кажуть про перспективу залпового удару тупо по всім не тактичного, а стратегічного ядерного озброєння. Десятки чи сотні вибухів ось таких, якщо раптом вам теж цікаво, вони вб'ють сотні мільйонів людей одразу через вибухи, пожежі та радіацію. Міста руйнуються, населення половини країн, США чи Росії не має значення, може загинути миттєво, не роками, а миттєво. Радіоактивний опад забруднює величезні території, викликаючи рак, мутації, стерилізацію. Медична допомога буде неможлива. Мільйони опіків, поранень та отруєнь – все це без лікарів.
Тобто, я так розумію, що країна без унітазів, що й досі витирає дупу подорожниками, думають, що вони виживуть після такого апокаліпсису, бо вони ще ті мікроби. Але завжди дивуюся, ну чому Росія застосовує в теорії це озброєння, але у відповідь типу нічого не отримає.
Зеленского атаковали резиденцию нашего верховного главнокомандующего, что было невозможно без участия структур НАТО, осуществлявших наводку, прохождение, контроль всех.
Ну,
Мы не уничтожили в ответ даже киевскую власть.
а мы э, нанесли довольно существенный ущерб, но я считаю, что э, мы проявляем э, слабость, она становится опасной для нас и для мира. Нужно э, действовать более решительно, но надеюсь все-таки, э, и молюсь об этом, а что все-таки нам не придется э, применить в массовом порядке ядерное оружие, поскольку повторяет огромное количество невинных людей, детей.
Но при этом говорится в массовом порядке. Это значит, что, надеюсь, что мы не применим в массовом порядке, вы уверены, что мы применим точечно, как демонстрацию.
Нет, во-первых, когда мы говорим о, если применять ядерное оружие, то применять его нужно залповым способом и, по крайней мере, несколько десятков боеприпасов, чтобы это произвело должный эффект, чтобы все разбежались. Потому что если мы там где-нибудь чего-нибудь ударим, как все говорят, и как нам навязывают иногда э, в своих сценариях наши западные коллеги, то это не произведет еще, может быть, не произвести э, должного эффекта, а наши э, друзья по всему миру все-таки поморщатся. Поэтому они, наши европейские э, противники должны знать, что будет сначала волны, волна и волны удара по неядерными средствами, там, орешниками, там, искандерами, все что угодно. А если
Ну, в принципі, так. Про це треба говорити так, як, знаєте, це щось таке буденне, таке легесеньке, і нічого страшного. Загалом Соловйов, який до себе і покликав маргінального Караганова, Караганова, він регулярно погрожує ядеркою не тільки Україні. Він погрожує Заходу, Британії, свого часу погрожував і Америці теж. Але погрози ядеркою – це симптом невдач. Росія не може досягти цілей конвенційними засобами через свої високі втрати, щонайменше кажуть про дев'ятсот тисяч загиблих та поранених від початку С В О. Далі в них снарядний голод, далі в них низька ефективність і висока ефективність української оборони, при тому, що у нас завжди менше, менші ресурси. Коли Збройні сили України завдають ударів по російських складах чи аеродромах, одразу миттєво ми бачимо, що Соловйов реагує ядерним шантажем і погрозами. Бо армія Росії не може відповісти симетрично і щось нас виграти.
Ядерні погрози з'являються, коли Росія боїться своєї поразки. Як від західної зброї, що лякає пропагандистів, так і від того, що відбувається на фронті. Ну скажіть мені, якщо б вони були під Києвом, якщо б вони могли Києву поставити ультиматум, ну хіба треба нас стирати ядеркою, якщо можна взяти тепленькими та красивими?
Надеемся на системную работу в этом направлении, это правда.
Да, да, да.
Но важно отмечать тенденции, важно отмечать, что будет делать противник.
Сто процентов.
Противник и далее будет передний край, так сказать,
Ничто так не излечивает противника от возможности летать, как мощное электромагнитное излучение, являющееся побочным результатом ядерного взрыва.
продолжаешь ты, да, продолжаешь ты э, топить за свое.
Воздушный подрыв тактического ядерного оружия решает проблему любой электроники в достаточном зависимости от силы взрыва в достаточном радиусе. Ну, зачем отказываться от прелести физики?
Владимир Рудольфович, ты просто человек, ты не гуманитарий, я так скажу.
И совсем. Я закончил Московский институт стали и сплавов, физико-химический факультет.
Да, да, да. Да. Поэтому, поэтому у тебя такие э, военные предпочтения.
Абсолютно, да.
А я, чуєте, я гуманітарій, але, наскільки я розумію, все ж таки дія цієї сили, вона буде в обидві сторони. <laughs> Ну, це, знаєте, коли не тільки Україна залишиться без радіотехнічного оснащення, а це саме відбудеться з СВОшниками, а вони як голубіни почти будуть общатися, будуть перегукуватися через окопи. Зрештою, про що йде мова, якщо вони як не рахувалися з кількістю своїх втрат, так і рахуватися не збираються? В мене після нещодавньої знахідки, яку ви зараз побачите, виникло бажання, знаєте, так взяти і розмножити Калашнікова. Так-так, зет-пропагандиста, зет-воєнкора. Не знищити його, як росіянина, а от взяти і прям тиражувати. Бо пацан, окей, мужик, через чотири роки повномасштабної війни навалює дослівно все, що я вже казала, все, що ми вже підраховували в дуже конкретних цифрах. І з простим питанням, чуєте? А от коли Путін і росіяни в землю поклали мільйон СВОшників, тобто прям російськомовних, прям своїх, що Росія замість цього отримала? Які здобутки? Що здобули? Руїни розбитих міст, стагнацію економіки, деградацію суспільства, бо всі більш-менш адекватні, інтелектуальні, всі поїхали з Росії. Пиня, чим же ти пишаєшся через чотири роки цієї м'ясорубки?
Три с лишним года с огромными затратами. Вот, у нас, он сколько там Медведев говорит, у нас постоянная численность на фронте семьсот пятьдесят тысяч человек. А набираем мы по триста тысяч с копейками а, уже три года. Ну, триста тысяч было в две тысячи двадцать третьем, триста двадцать было в две тысячи двадцать четвёртом, по итогам две тысячи двадцать пятого вот Медведев сказал, триста сорок тысяч мы набрали. Но плюс еще триста тысяч мобилизованных, плюс двести тысяч в начале операции. Всего там, по-моему, если я не ошибаюсь, миллион четыреста шестьдесят он насчитал. А на фронте все, все семьсот пятьдесят и семьсот пятьдесят. Вы знаете, я думаю, что вот, вот эти девятьсот тысяч разницы, это и есть цена войны. Это, конечно, не только погибшие, не только, так сказать, это прежде всего раненые, искалеченные. Вот. Вот ради чего все это было? Вот зачем были все эти штурмы? Сначала мясные, лобовые, сейчас, конечно, просачивание, прочее, прочее. Зачем мы разрушили столько городов, так сказать, в боях за них? Ради чего все это было?
І раптом хтось думає, що пиня і росіяни збираються спинитися, то ні. Як ви пам'ятаєте, географія їхніх походів і наступів надто широка, і країни Балтії там застосовуються у тому числі. При тому, що допоки ніхто не переходить кордони, але наше улюблене озброєння «Орешник» там застосовується в теорії постійно. Зараз пропагандисти так і кажуть, що не треба нікого жаліти, треба просто взяти і шандарахнути. При тому, що експерти не тільки в Україні, ну в Україні більшою мірою, але й на Заході, називають «Орешник» нереальною загрозою. Вони кажуть, що це пропагандистська зброя. Зазначається, що Росія використовує «Орешник» для політичного меседжу. Ми можемо дістати до Варшави, до Риги, до Вашингтону, куди завгодно. Але на практиці ракета не масово виробляється, а її застосування в Україні вже двічі демонстративне, без значних ушкоджень. Західні розвідки сумніваються в її ефективності, при тому, що в країнах НАТО ще є системи протиповітряної оборони, які могли би потенційно позмагатися з цією ракетою. Тож, якщо не злякалися ми, а по нам застосували вже двічі, ну чому? Чому, скажіть мені, країни Балтії мають реагувати інакше?
Это нравится. Это вот пусть они умрут, нужно запасаться попкорном и тихонько смотреть.
С Д Д говорит, сожрите друг друга.
Но, но я хочу вот согласиться с Игорем Олеговичем, нельзя прощать, хотя я тоже христианин, ни в коем случае. И если уже тренироваться орешником без боеголовки, только с кинетическим ударом, давайте по Прибалтике, потому что их не жалко.
Завжди хочеться запитати, ну чому ви не думаєте, що буде якийсь удар у відповідь, що по вам не полетять ракети? Ну, чотири роки, та, Європа ховала голову в пісок, але зрештою раптом там комусь щось стрельнуть в голову. І далі від Москви нічого не залишиться. А допоки, до речі, Москва замерзає. Здається, що погодні аномалії більше накривають російську столицю. Хто знає, може, нас чекає найближчим часом більше хороших новин. Ну, а допоки наша неулюблена Останкінська башня в Москві замерзає. Вона повністю покрилась льодом та снігом. На опублікованих фотографіях видно, що ця башта знаходиться в такому неприродньому білому кольорі. Зараз температура в Москві, до речі, не надто критична, мінус дев'ять. При цьому, чим вище ця башта, тим температура може бути нижчою. То, може, вона не сьогодні-завтра впаде, хто зна, от прямо під час ефіру всіх пропагандистів. На цьому, друзі, будемо завершувати наш ефір, але я закликаю всіх і кожного, лишайте нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте наш сьогоднішній випуск. І обов'язково не забувайте, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!